Вас було виключено з військового обліку, але після оновлення даних через Резерв Плюс знову з'явилася інформація, що ви перебуваєте на обліку? У такому випадку варто звернутися за юридичною допомогою. Ми маємо напрацьовану практику у вирішенні таких ситуацій. Навіть якщо Т Ц К та С П втратили документацію, яка підтверджує вашу непридатність до військової служби, і наполягають на повторному проходженні В Л К, ви маєте повне право відмовитися та звернутися до суду. На Т Ц К та С П покладається обов'язок зберігати документацію, тому відмова у внесенні відомостей до реєстру є незаконною. Суд визнає дії Т Ц К протиправними та зобов'язує внести коректні дані до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Достатньо мати відмітку у військовому квитку або довідку про непридатність. Цього достатньо, щоби захистити свої права. Ми маємо чіткий і напрацьований вектор роботи, який допоможе вам відновити свої права та звільнитися від незаконного військового обліку. Якщо ви або ваші знайомі стикнулися з подібною ситуацією, записуйтесь на безкоштовну консультацію за номером телефону нижче.